Він точно проявиться. Давайте подивимось його кроки. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, він точно проявиться, от сто відсотків. Які будуть його кроки? Паж. Маленькі кроки. Трійка кубків. Маленькі, але дієві. <laughs> Окей. Рицар жезлів. Він точно вже, вже на дорозі до вас. Шість пентаклів. Взагалі, взагалі, людина, людина закоханість, сонце, помірність. Яке в нас дно колоди цікаве. Давайте так. Дивіться, по-перше, паж жезлів, трійка а, кубків у нас тут. Паж може казати, що на початку він буде мало проявлятися до вас, якось як дитина, якось, знаєте, може, як в школі за косички дергають. От щось таке дуже примітивне, дуже а, не, несерйозне. Але потім щось трапляється, і він дійсно змінює тактику. Він починає пропонувати якісь, можливо, а, ці а, побачення, якісь, можливо, а, ну, як стосунки, типу, щоб бути поряд з вами, типу, щоб насититися трішки вашою енергією, він проявляється точно до вас. Шестірка пентаклів, тут він точно буде до вас ем, дарувати якісь подарунки, увагу, час приділяти, допомагати чимось, тобто це сто відсотків буде. Єдине, що я трішки підзависла, ви могли побачити, у нас тут трійка кубків та закохані, на двох картах одні й ті самі люди, але їх троє. Будьте обережні, бо тут може бути історія з тим, що він проявиться, але в нього там ще хтось є. І про це треба думати. Головне, щоб ви можете насититися його енергетикою, насититися цими побаченнями, його увагою, щоб стати, знаєте, в стан гармонії, такого щастя, сонечка, коли все добре, все приємно. І далі, у нас тут ще одне дно колоди, зараз покажу. І далі двійка мечів, тобто закрити його для себе, не підпустити. Ну, тільки якщо він дійсно щиро до вас проявляється, то ви можете його підпустити. Але тут прям дуже попахує трикутниками <laughs> якимись, тому будьте обережні. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!